Сьогодні на обзорі мобільний телефон Panasonic KX TU160. Це в простонароді, як кажуть, бабушкофон з великими клавішами та відносно великим дисплеєм. Купувався телефон на розетці як презент для нашого колеги, який виходить на пенсію. Ну а зараз давайте розглянемо, що з себе представляє ось такий телефон. Вартість як для такого телефону не зовсім мала. Можна було б щось дешевше знайти, але все ж таки вирішили взяти щось надійне та перевіреного виробника. В комплектації сам телефон. Також окремо в коробці буде лежати акумуляторна батарея, в даному випадку я її вже поставив. Її об'єм 1100 мА. Зарядний кабель, я не звернув на це увагу, я думав, тут повноцінне зарядне. Це трішки неприємний сюрприз, на жаль. Простенька гарнітура, знову не буду доставати, тому що це на презент. Ну і все інше це макулатура. З самого початку давайте заглянемо під капот. Тут у нас роз'єм для microSIM, тут для microSD карти. Ось так вона наполовину трішки сюди вставляється і все. Там головне, щоб контакти зайшли. Сімка повністю вставляється ось такий металевий карманчик. Дисплей 320 на 240. Яка кількість кольорів дисплею, навіть не скажу, тому що не сильно це важливо. Клавіші вверх-вниз, ОК, так само ОК, назад і клавіші виклику та завершення виклику. Ну і відповідно цифрові клавіші. Вони досить великі, бачите, великий палець мій, і він чітко попадає на одну клавішу. Ось тут у нас мікрофон, ось тут розмовний динамік. На лівому боці клавіші гучності, менше, більше. На правому боці фонарик. Він не працює при виключеному телефоні. Зверху роз'єм для наушників. Це все закрито резиновими заглушками, бачите, для зручності. Ну, ніякого тут захисту від води немає, звісно, але просто від пилу та бруду є такий захист на роз'ємі для наушників. Скоріше за все, через те, що такий роз'єм рідко використовується в таких телефонах. Зарядний роз'єм у нас уже Type-C і ось два контакта для док-станцій. Деякі моделі схожі Panasonic, там інші моделі, вони комплектуються з зарядною станцією, з базою. Але там теж зверніть увагу, там база є в комплекті, а зарядного пристрою немає з кабелем. Ми тут вибирали з зарядним пристроєм, як думали ми, але виявилося, що у нас тут тільки зарядний кабель. Самого блоку живлення, на жаль, немає все одно. Так, ну і давайте вмикати телефон. Я вже його вмикав, зараз я скину його на заводські параметри і покажу вам, як він вмикається. Так, ну ось умовно перше включення, вибирається мова, українська. Ну, він тут змушує цей телефон у вас ввести пароль. Тому запам'ятовуйте його, я не знаю, чи є можливість все-таки скинути потім якось телефон іншими способами на заводські налаштування. Тому або запам'ятовуйте, записуйте, або щось ставте простеньке, щоб можна було його точно згадати. Я ставлю поки що 4 одиниці і нажимаю ОК. Повторюю.
Цей пароль далі буде використовуватися для блокування. Так, тут термін служби батареї можна продовжити, якщо ввімкнути цю функцію екозарядка. Ну і якщо я нажимаю, наприклад, залишити нормальний заряд 100%, то попередження: акумулятор перестане заряджатися на 100%. Чому він має перестати заряджатися на 100%, якщо я вибрав зарядку на 100%? Не розумію. Вибираємо на 80%. Акумулятор перестане заряджатися на 80%. Продовжити. Чому ж перестане, якщо він стане заряджатися на 80%? Ну, кривий трішки переклад, мені здається, української мови в цьому телефоні. Я вибираю поки що 100%, натискаю ОК. Все, в принципі, ми вже в меню телефона. Нічого тут зовсім такого в телефоні немає. Заходимо в меню, мультимедіа. Звісно, флеш-карти немає, того нічого у вас тут такого не буде. Відеокамера є, але нічого з неї ви, звісно ж, бачите, я не знаю, на жаль. О, ну, видно. Досить, ну, фризить зображення. Щось там можна сфотографувати, але навіть пробувати не буду, тому що, мені здається, цей телефон не для цього. Так, далі. Повідомлення, я думаю, стандартне повідомлення, чернетки, вхідні, написати. Телефонний довідник, це мається в виду книга. Установки. Давайте установки. Профілі, загальний, без звуку, зустріч на вулиці. Налаштування телефону, час, мова, популярні мови, ведення, України. Ну, це смс-ки писати. Параметри дисплею. Шпалери. Зовсім нічого теж немає. Тобто ніяких навіть передзавантажених файлів немає. Бачите, темний екран. Вимкнути дисплей, не знаю, а анімація 1, системні, анімація 2. Пусто. Все. Що я хотів подивитися, мене найбільше цікавило, чи можна збільшити текст на екрані. Але нічого такого тут, на жаль, немає. Виділений ключ, так? Да. А, виділений ключ, це мається на увазі гарячі клавіші вверх-вниз. Ось так. На рахунок ось цієї клавіші, я забув пробігтися по задній панелі, бачите, клавіша, як завжди, є клавіша бистрого виклику. Так, давайте ще до установок вернемося. Так, а ось кнопка екстреного цього увімкнути, вміст довідки, номер довідки. Тобто ви можете вибирати. Да? Вимкнути, вимкнути. Виконано.
Ага, це можна налаштувати смс, яке відправляти, номер довідки, додати телефон там можна. Все, ну, поки я виключу, щоб нікуди воно не дзвонило і не писало. Тобто, ну, кнопку цю можна налаштувати. Це як окрема функція, для якої приділено досить багато уваги. Налаштування безпеки. До безпеки, дивіться, повернемось, тому що такий пароль, який я вводив, якщо я зараз заблокую телефон, він мене зразу буде робити запит цього паролю, тому його можна вимкнути в налаштуваннях. Налаштування безпеки, безпека телефону, блокування телефону. І вводимо пароль цей, розблоковано. Все, воно вимкнене і він вже запитувати цей пароль при розблокуванні не буде. Ви просто будете розблоковувати меню зірочка, меню зірочка. Таким чином телефон розблоковується. Налаштування безпеки, автоблокування екрану, захист конфіденційний. Так. Тобто можна блокувати деякі функції, бачите, пароль ставити, автоблокування дисплею. Ну і відновити налаштування так, як я натискав. Все, більше тут нічого в налаштуваннях немає. Органайзер, у нас будильник, світовий годинник, тобто карта просто. Bluetooth для передачі даних, можливо, для гарнітури, не знаю точно. Швидкі клавіші. Інструменти 7, це, напевно, меню 7. Все, тут навіть немає ні банального FM, калькулятору чи секундоміру. Нічого такого тут немає. Ну, це досить дивно, можна було б такі функції прості додати. Ліхтарик кнопкою на правому боці у нас одним натиском. З меню, як ви побачили, його не можна включити, тільки отак. Ну, в принципі, і все. Тут більше нічого не скажеш по цьому телефону. А, дивіться, можливо, комусь важливо буде для смс-ок, немає локалізації, бачите, української. Букви лише латиниця. Тому якщо для когось це теж важливо, да, або якщо пальці ще пам'ятають, як ми набирали ці смс-ки, то в принципі проблем не буде. Ось такий телефон, простенький, доволі дуже простенький. Але я думаю, що він буде служити вірою і правдою людині, і вона буде задоволена. Але трошки доволі дорого, як на мене.